Взяли шефство. Колектив обласної юстиції тепер буде опікуватися вихованцями Піщанобрідської спеціальної школи-інтернату, що у Добровеличківському районі. У закладі нині 120 дітей, які мають вади психічного та розумового розвитку. На знайомство з вихованцями юристи взяли і власних дітей. Зустріч пройшла вдало, гості привезли подарунки і провели конкурс малюнків для дітей про права дітей. Тепер усі роботи вихованці виставлять у холі обласної юстиції. Інтернат працює вже понад півстоліття, знаходиться у старому, прилаштованому для потреб дітей приміщенні, яке потребує ремонту, технічного і комп'ютерного забезпечення. Тож нові шефи вже знають, чим допомогти школі.
Діти бачать, що вони комусь потрібні. І ми беремо шефство над цим закладом і будемо постійно здійснювати заходи щодо забезпечення якихось матеріальних забезпечень і духовного забезпечення цих дітей. Школу-інтернат обрали з тим умислом, що вони найменш забезпечені. Ми передивлялися дуже багато цих закладів і в Кіровограді, і в Добровеличківці, то навіть порівнявши з цими закладами, цей заклад найменш забезпечений і матеріально, і увагою навіть самих чиновників.
В наш теперішній час захист – це дуже необхідно. Тим більше, що я впевнена, що кожна дитина цього хоче, так само, як і я, і мільйони дітей.